Беру ось таку дуже е, швабру, як я не знаю, і помаленьку лід отак з цією штучкою пластмасовою вже я почистив, бачите?
Чернігівець Микола Луценко очищає своє авто від льодяної кірки, що утворилася через погодні умови. Упродовж кількох днів у місті спостерігався короткочасний дощ, який за мінусової температури миттєво замерзав, вкриваючи поверхні суцільним льодом.
Але є е, хімія якась, але я ще не купив. Треба полить вікна, і воно тоді не замерзає. А я лінивий і не поїду, і не куплю. От, а треба поїти по, попристать у людей, бачите, не замерзає. А в мене замерзло.
Перший сніг у Чернігові та області випав у грудні. Відтоді в посиленому режимі працює снігоочисна техніка та комунальні служби. Загалом же грудень дві тисячі двадцять п'ятого та січень двадцять шостого року виявилися для міста та регіону морозними та сніжними, зі значними опадами, ожеледдю, налипанням мокрого снігу та посиленням вітру.
Так вона кожен рік вона така проблема, так що воно нічого не міняється.
Попри роботу комунальників, вулиці Чернігова періодично вкриваються льодяною кіркою через складні погодні умови. І чернігівці замість того, щоб ходити, часто ковзають тротуарами міста.
Наша адміністрація, вона дуже сильно старається якби чистити, але проблема в тому, що не можна просто почистити сніг до гола, тому що прийде лід. Як ми бачимо, саме от по цій дорозі, яка найбільш почистена, неможливо ходити.
Чернігівка Аліна містом здебільшого пересувається пішки. Утім, через вкриті кригою тротуари робить це з особливою обережністю, а небезпечні слизькі ділянки дороги обходить засніженими узбіччями.
Можливо, треба більше піску розкидати через це, менше шар снігу знімати, тому що настільки сильно знімають сніг, що потім просто все накривається цією малюсінькою корочкою, по якій взагалі не можна ходити.
Чернігівець Ігор містом здебільшого пересувається автомобілем. Стан доріг у місті чоловік оцінює як незадовільний. Подекуди на проїжджій частині каша зі снігу, а в окремих місцях руху заважають глиби снігу, відкинутого технікою на поворотах та заїздах до дворів.
Дороги чистяться, то це є, але ж не, в- з- ну, не везде. І хотілося б, щоб було трошки краще, бо от виїхати, ви самі бачите, от можете вон подивитись, що який стан дорог у нас.
Утім, не всі чернігівці настільки категоричні у своїх оцінках. Є й такі містяни, які задоволені станом снігоочисних робіт і загалом сніжною погодою в місті.
Центральні вулиці почищені, я сьогодні йшла, нічого, вулиця Самострова почищена була, проїжджа частина.
Прекрасно, от бачу, нормально, все нормально. Нормально. У мене ні- до Чернігова в мене ніяких претензій немає. Це просто найкраще місце, місто в Україні.
Дякувати Богу, що є сніжок, що дітки наші трошки відпочинуть, що вони трошки відволікуться від усіх усяких неприємних, у них, у них дитинства нема, розумієте? Тому якщо є сніжок, то вони на гірку поїдуть і на лижах трошки покатаються, і якось, скажімо так, почують, почують себе щасливими, хоч якийсь момент.
За повідомленням комунального підприємства А Т П двадцять п'ять двадцять вісім Чернігівської міської ради, що виконує основний обсяг снігоочисних робіт у місті, на дорогах Чернігова працює спеціальна техніка. Комунальники ліквідовують наслідки складних погодних умов. Синоптики ж попереджають, найближчими днями погода на Чернігівщині значно погіршиться. Очікуються опади, посилення вітру, хуртовини та ожеледиця на дорогах. Представники Д С Н С області закликають чернігівців і мешканців регіону бути максимально обережними.
За можливості обмежте пересування автотранспортом. Не залишайте автомобілі на узбіччях доріг та будьте особливо уважними, проходячи поблизу будинків, високих дерев і конструкцій. Не вирушайте без нагальної потреби у далекі поїздки. Якщо ж дорога неминуча, переконайтеся, що у вашому багажнику є лопата та трос, щоб визволитися зі снігової пастки. Зимовий омивач і повний бак пального для обігріву салону у разі вимушеної зупинки. Бережіть себе та дотримуйтеся правил безпеки.